Всіх вітаю! Пропоную сьогодні зробити ось такі милі маленькі серденька. Для роботи знадобиться аркуш паперу, далі кусочок джинсу, або можна використати будь-яку іншу тканину, можна навіть фетр. Далі ручка для того, щоб намалювати шаблон, нитки швейні. Я буду шити сьогодні нитками в тон джинсу, але можна використовувати навіть контрастні нитки, ножиці. І для застібок, для броші мені знадобиться ось така булавка і кільце з ланцюжком для того, щоб зробити брелок. Також я взяла гудзики, металеві, дерев'яні. Можна замість цих гудзиків використати, наприклад, бусини або вирізати якісь оздоблення із фетру. І також голочка. Отже, починаю. Перш за все, треба намалювати шаблон. Малюю серденько такого розміру, яке хочу зробити. Проводжу центральну лінію для того, щоб вирізати симетричну деталь. Складаю ось так навпіл і вирізаю. В результаті отримую шаблон абсолютно симетричної форми. Тепер на тканині потрібно обвести цей шаблон, розвертаю на виворітну сторону і на виворітній стороні обводжу одну деталь і ще одну. Ось так. Тепер, звісно, потрібно вирізати ці деталі. Робити це треба максимально акуратно, так, щоб отримати абсолютно дві рівні деталі. Ось так. Маємо дві деталі. Одразу зробимо брошку. Для цього готуємо окремо кожну деталь. Спочатку зробимо ту половинку, на якій буде застібка. Для цього беремо або звичайну ось таку булавку металеву. У мене буде з пластиковою голівкою, є ще спеціальні булавочки для брошок, підійде будь-яке кріплення. Прикладаємо булавку і дивимось, де вона у нас буде розташовуватися. Робимо розмітку ось так від голівки і до ось цієї спіральки. Ставимо мітки. Добре наводимо, щоб було їх гарно видно. В цих місцях нам треба зробити надсічки. Складаємо і робимо зовсім маленькі надсічки, буквально на 2 мм, не більше.
Дивимось, ось такі маленькі, щоб ледве булавка проходила в ці отвори. Не розрізайте дуже багато. Тепер розвертаємо до себе лицьовою стороною деталь, розкриваємо булавку і заводимо її ось так в один отвір, в другий, і потім проводимо булавочку ось так. Гострий кінець має залишитися вільним, щоб можна було застібнути булавку. Ось так. Тепер нам треба зафіксувати булавку. Для цього беремо невеличкий кусочок тканини, такий, щоб він перекрив отвори, які ми прорізали. Ось так прикладаємо. Якщо кусочок завеликий, ми його підрізаємо. Ось так. І далі будемо кріпити булавку між основною деталлю і цією додатковою тканиною. Беру нитку приблизно 60-70 см, заправляю голочку, складаю вдвоє і роблю вузлик. Прикладаю додатковий кусочок тканини з виворітної сторони і спочатку зафіксую той отвір, який я прорізала. Для цього вколюю по черзі голку то з лівого, то з правого боку від розрізу. Ось так з лівого, тепер з правого боку і так кілька разів. Далі швом уперед голку прошиваю, як показано на малюнку. Зручно це робити, коли голочку я по черзі виводжу на виворітну сторону, потім на лице, знову на виворітну сторону і на лице утворюю маленькі стібочки 1-2 мм. Коли дійшла до наступного прорізу, так само фіксую, вколюючи з правого і з лівого боку від розрізу. Слідкуйте, щоб голочка не потрапила в оце металеве коло. Вколюємо з правого боку від розрізу, потім з лівого. І так кількома стібочками стягуємо отвір. Далі тепер будемо шити поверх булавочки, як показано на малюнку. Для зручності можна перевернути деталь. І тут уже можна шити, проколюючи і одразу виводячи голку на лицевий бік.
Ось так проколюю на виворітну сторону. Тепер треба добре закріпити нитку. Обов'язково робимо кілька вузликів, щоб міцно закріпити нитку. Застібка у нас зроблена. Далі потрібно оформити лицьову сторону брошки. Я буду оформлювати дерев'яними гудзиками, але замість них можна взяти, наприклад, бусини або вирізати сердечка із фетру. Починаю пришивати, роблю кілька стібочків і одразу, не відриваючи нитки, пришиваю другий гудзик. Обов'язково потрібно закріплювати ниточку, роблю кілька вузликів з виворітного боку і відрізаю нитку. Дві частини підготовлені, тепер треба їх з'єднати між собою. Буду зшивати ниткою в тон тканини, але можна взяти, наприклад, або жовту, синю нитку, також буде гарно виглядати. Роблю вузлик і починаю шити. З'єднувати буду петельним швом. Зверніть увагу, вузлик я заховала всередину між деталями. І починаю зшивати петельним швом. Не потрібно поспішати. Намагайтесь так, щоб у вас стібочки всі були рівномірні, на однаковій відстані один від одного. Вколюю голку, заводжу нитку за голочку і затягую стібок. І так продовжую шити далі. Якщо ниточка скінчилась, її можна закріпити ось так всередині на додатковій тканині. Далі беру нову ниточку і продовжую. Знову ж таки, вузлик ховаю всередину між деталями і виводжу голочку в тому місці, де був останній стібок. Продовжую шити далі. Якщо трапляються ось такі висатані ниточки, підрізайте, щоб все виглядало охайно. Коли залишається ось такий отвір, треба наповнити нашу брошку, щоб надати їй об'єму. Я буду наповнювати холофайбером, замість нього можна взяти невеличкий шматочок звичайної вати.
Рівномірно розподіляю наповнювач всередині. Не потрібно дуже багато наповнювати, достатньо зовсім невеликої кількості наповнювача, щоб придати об'єм. Дошиваю до кінця і тепер потрібно зробити 2-3 вузлики, щоб нитку закріпити. Ось так. Тепер заводжу голочку з ниткою всередину деталі. Все, ниточка закріплена, можна її відрізати. Отже, наша брошка готова. Можна дарувати її або носити самим, прикріпивши на одяг, рюкзак або де-інде. Перше серденько готове. Тепер зробимо брелок. Для цього мені знадобиться ось таке кільце для ключів з ланцюжком. І для оздоблення я візьму металевий гудзик. Я вже вирізала дві деталі. Зверніть увагу, що шов, який був на джинсовій тканині, я залишила, і він буде додатковим оздобленням нашого виробу. Ось так ще додатково хочу прикрасити гудзиком. Заправляю ниточку в голку. Я буду шити джинсовою нитку, вона достатньо міцна, тому я буду шити в одну нитку. Спочатку пришиваю гудзик, роблю кілька стібочків і обов'язково міцно закріплюю нитку. Роблю кілька вузликів з виворітної сторони. І тепер буду з'єднувати дві деталі. Для зручності при роботі я сколюю деталі булавочками ось так, щоб вони не здвигались одна проти одної, поки я буду зшивати. Ховаю вузлик всередині і брелок я буду зшивати швом уперед голка. Роблю ось такі маленькі стібочки, буквально на 2 мм. Там, де потовщення, я буду прошивати, виводячи голку на виворітну сторону, а потім на лице. Від краю відступила 2-3 мм. Коли дійшла до булавочки, я її витягаю і продовжую шити. Там, де зручно, можна шити ось таким чином, заводячи голку у тканину і одразу витягуючи її на лицьовий бік. Ось так. Завела і одразу вивела на лице. І так продовжую шити далі. Доходжу до наступної булавочки, також її витягую і продовжую шити.
Але не дошиваю до кінця. Коли залишилось ось так до кінця шва, я роблю наповнення деталі. Так само беру невелику кількість і наповнюю наш виріб наповнювачем. Далі дошиваю ось так. Брелок майже готовий. Тепер залишається прикріпити кільце. Для цього я ось, не відриваючи нитку, проводжу її скрізь виріб у верхню частину серденька. Спочатку роблю на місці пару стібочків і тепер буду пришивати кільце. Заводжу в останнє звено ланцюжка, далі у виріб, знову проводжу крізь ланцюжок і в серденько, в ланцюжок і в тканину. І так роблю кілька стібків. Все. Застібка закріпилась. Треба обов'язково закріпити нитку вузликами. Виводжу на виворітну сторону ось так. І тут роблю пару охайних вузликів. Ось так. І ще раз. Добре затягую і проколюю крізь наповнювач. Все, ниточку можна обрізати. Виріб готовий. Для того, щоб виглядав край більш цікаво, можна ось так ниточки розправити пальчиками, задовгі нитки підрізати і утвориться така невеличка бахрома. Ось так легко і швидко можна зробити такі гарні сердечка. Бажаю вам творчого натхнення і успіхів!